Ще раз доброго вечора глядачам п'ятого. Наш вечірній ефір продовжує програма «Погляд». І сьогодні маємо можливість поговорити із віце-прем'єр-міністром України Павлом Розенком. Пане Павло, вітаю вас.
Вітаю вас.
Катастрофа чи ні? Сьогодні цими словами були наповнені інформаційні стрічки. І, зокрема, міністр соціальної політики Андрій Рева вважає, що пенсійний фонд на межі катастрофи. Після того з'являється ваша заява про те, що пенсіонерам нема про що хвилюватися, всі свої виплати пенсії отримають. Як розуміти такі різні оцінки двох профільних членів уряду?
Ну, я би не сказав, що це різні оцінки. Я сказав би про те, що я уточнив не в певні сентенції, про які говорив міністр соціальної політики, і скажу лише одне, що справді Пенсійний фонд України об'єктивно знаходиться не в простій ситуації. У зв'язку з тим, що реально є падіння економіки, були здійснені заходи, в тому числі з детінізації заробітних плат і зменшена ставка єдиного соціального внеску, очевидно, що доходи пенсійного фонду скоротилися. Була названа навіть сума 145 мільярдів гривень дефіциту пенсійного фонду, хоча це не є класичний дефіцит, але тим не менше, щоб простіше було для розуміння. Але тим не менш, попри це, ніякої катастрофи в пенсійному фонді немає, і уряд не допустить ніякої катастрофи в виплаті пенсії. Ніяких кризових явищ на собі пенсіонери не відчують. Пенсії, незважаючи, попри важкий фінансовий стан Пенсійного фонду України, пенсії будуть виплачені вчасно і в повному обсязі. Жоден пенсіонер не отримає затримок в пенсійних виплатах. Ми показали ефективність свою в цій діяльності, і в минулому році, зокрема, там ми були свідками, більшість і частина людей учасниками там бойових дій, йшли активні військові дії. Попри це, ми вчасно, в повному обсязі, день в день сплачували всі свої пенсійні зобов'язання перед людьми, і соціальні виплати здійснювали вчасно, і так буде тривати і далі.
Але з дефіцитом пенсійного фонду, вочевидь, треба щось робити. І той таки міністр соціальної політики Рева каже, що один з варіантів – це все ж таки зміни навколо єдиного соціального внеску.
І одразу ж з'являється ваша заява про те, що підвищуватись ті 22%, які є зараз, не будуть. Ця позиція зафіксована. Міністр допускає, що, можливо, варто розширити коло платників єдиного соціального внеску. Чи можливий такий варіант і в який спосіб?
Перше, треба чітко говорити, що і ті 145 мільярдів гривень видатків державного бюджету Пенсійному фонду України – це є абсолютно прогнозована цифра. Вона закладена сьогодні в державному бюджеті України. І з'явилася та велика цифра якраз після зменшення ставки єдиного соціального внеску, яка відбулася з 40 до 22%. Ми свідомо йшли на зниження єдиного соціального внеску, тому що це крок назустріч економіки, назустріч бізнесу щодо зменшення податкового тиску на підприємства, підприємців. Таким чином, у підприємців є можливість легалізувати ринок праці, легалізувати заробітні плати, збільшити заробітні плати. Тому це абсолютно чіткий і свідомий крок влади назустріч бізнесу. Тому очевидно, що мова не буде йти про збільшення єдиного соціального внеску. Ми зафіксували ідеологію зменшення податкового навантаження і в цілому тиску на бізнес. Тому ми дотримуємося того, що ставка єдиного соціального внеску буде на сьогоднішній день 22% і вона збільшуватися не буде. А проблеми пенсійного фонду ми будемо вирішувати в тому числі за рахунок того, що будемо проводити уряд разом з Верховною Радою, разом з президентом такі економічні реформи, які запустять українську економіку, і наслідком цього стане збільшення доходів пенсійного фонду.
Ви, зокрема, сказали, що окрім того варіанту, який озвучив міністр, можуть бути інші джерела і інші ресурси для наповнення пенсійного фонду. Але запустити реформи – це, знаєте, ну, дуже, дуже така обтікаема форма і може бути дуже розтягнута в часі. А пенсійний фонд наповнювати треба вже зараз. Якщо говорити про швидкі рішення, то що це може бути?
Дивіться, перше, ми не лише декларуємо проведення реформ, а ми їх здійснюємо. І, зокрема, зменшення ставки єдиного соціального внеску – це якраз абсолютно реальний крок, який зможе, на мій погляд, допомогти бізнесу швидше запуститися і швидше створити нові робочі місця і швидко легалізувати в тому числі свою діяльність. Це один з перших кроків, але безумовно, що легалізація економіки, легалізація заробітної плати не лише залежить від ставки єдиного соціального внеску. Тому уряд буде працювати в різних напрямках і дуже швидко. Це, безумовно, дерегуляція бізнесу, зменшення тиску на бізнес, Я думаю, що найближчим часом буде суспільству запропонована в цілому, представлена реформа, глибока реформа Державної фіскальної служби. Ми будемо знімати тиск на бізнес. І повірте мені, тягнути з цими реформами ніхто не буде. Ми самі зацікавлені якомога швидше вирішити питання з скороченням дефіциту пенсійного фонду і знайти додатковий ресурс, який ми спрямуємо на збільшення пенсійних виплат, адже проблем в пенсійній сфері і у наших співгромадян в пенсійному забезпеченні справді досить багато.
Одна з таких проблем – це те, що у значної кількості українських пенсіонерів розмір пенсії нижчий, ніж прожитковий мінімум. От доплати, які доводять цю пенсію до прожиткового мінімуму хоча б, вони здійснюються, за словами голови пенсійного фонду Олексія Зарудного, не з бюджету, з якоїсь окремої там статті бюджету, а саме з пенсійного фонду, а він у нас і так дефіцитний. Голова пенсійного фонду каже, треба змінювати законодавство. Коли до цього дійде справа?
На сьогоднішній день в Верховну Раду України вже внесена частина пенсійної реформи, яка полягає перше в запровадженні другого рівня пенсійного страхування накопичувальної системи. І це є принципова позиція уряду, влади в цілому. Запровадження накопичувальної системи у нас зафіксовано в коаліційній угоді, в програмі діяльності уряду, і ми ж рухаємося цим напрямком. І друге, те, що сьогодні зафіксовано в цьому законопроекті, це якраз звільнення пенсійного фонду від невластивих йому функцій. Тому що ви правильно сказали, але не за рахунок пенсійного фонду, а через пенсійний фонд.
Угу.
Хоча ця доплата до прожиткового мінімуму не є класичною пенсійною виплатою, це соціальна допомога.
Гарантія, по суті, да. Угу.
Тому вона має здійснюватися справді через державний бюджет України і не обов'язково через пенсійний фонд. Все-таки треба розділити два ці параметри. Пенсія – класична страхова виплата, соціальна допомога має здійснюватися через відповідні державні органи, місцеві органи влади, управління соцзахисту.
Пенсійний вік. Ця тема вже колись піднімалася і мала широкий резонанс. І от сьогодні Іван Міклош, радник голови уряду з питань реформ, знову говорить про те, що все ж таки пенсійний вік треба піднімати. Це болісно, але це єдино правильний шлях для того, щоб відбулася реформа. Вам знову ж таки довелося швидко на це реагувати і говорити про те, що ні про яке підвищення пенсійного віку не йдеться, на порядку денному переговорів з Міжнародним валютним фондом це питання не стоїть. Хоча Іван Міклош каже, що все ж таки МВФ цього вимагає. Як тут зрозуміти?
Ситуація тут абсолютно Проста. Справді йде дискусія навколо цього, як збалансувати бюджет Пенсійного фонду України. І є декілька підходів. На моє глибоке переконання, ресурсу вирішувати проблеми за рахунок простих громадян і скорочувати дефіцит бюджету Пенсійного фонду за рахунок скорочення пенсійних програм або підвищення пенсійного віку, на сьогоднішній день це неправильний і несправедливий крок щодо наших співгромадян. І він не дає сьогодні підвищення пенсійного віку жодного реального фіскального ефекту для пенсійної системи України. Тому ми все-таки зорієнтовані на те, щоб не скорочувати пенсійні програми, не обмежувати права громадян, а все-таки шукати додаткові доходи Пенсійного фонду України, збільшувати доходну базу Пенсійного фонду України. А це і детінізація заробітних плат, і запуск економіки, і в тому числі підвищення заробітних плат, що є надзвичайно актуально, і зменшення єдиного соціального внеску вдвічі, на мій погляд, дає прекрасну можливість бізнесу якраз скласти частину цих коштів в підвищення заробітних плат. У бізнеса, в підприємців з'явився додатковий ресурс. Так, частину цього ресурсу треба і потрібно вкладати в розвиток власного бізнесу.
Угу.
Але було б абсолютно справедливо, щоб частину цього ресурсу, який держава віддала бізнесу, все-таки пішло в зростання і збільшення заробітної плати в Україні.
Але це вже питання до кожного конкретного підприємця.
І я сподіваюся, що підприємці і підприємства, ну, скажімо так, повірять владі, повірять уряду, адже, скажімо так, збільшення заробітної плати і детінізація бізнесу – це питання довіри бізнесу до дій уряду.
Угу.
І тому ми говоримо про те, що справді наша позиція і політика є послідовною. Ми будемо зменшувати тиск на бізнес податковий, фіскальний, перевіряючий, регуляторний тиск на бізнес будемо зменшувати. Ми гарантуємо те, що будуть здійснені відповідні реформи, і з іншого боку ми сподіваємось, що бізнес оцінить наші зусилля і все-таки здійснить заходи щодо легалізації заробітних плат і підвищення заробітних плат, зокрема.
А зараз ви такі тенденції спостерігаєте, бачите?
Справа в тому, що рішення про зменшення єдиного соціального внеску було з 1 січня. Тому ми фактично за новими правилами живемо лише 4 місяці. Я думаю, що реальну картину ми будемо мати по Відгуку бізнесу на нашу ініціативу реально в вересні-жовтні. Саме головне зараз за цей час показати всьому суспільству, що ми рухаємося далі в напрямку реформ, що влада буде допомагати бізнесу, допомагати в усьому. Але знов-таки кажу, ми хочемо мати зворотні комунікацію від тих людей, які створюють робочі місця, з тим, щоб забезпечити в тому числі підвищення якості і рівня життя пенсіонерів. Тому що очевидно, що від економічної активності, від економічного зростання залежить і прямо залежить добробут наших співгромадян.
Повернуся до питання МВФ і співпраці з ним. Знову ж таки, згадуючи, що пенсійний вік колись був каменем, суттєвим каменем спотикання у перемовинах, Міжнародний валютний фонд довго наполягав на тому, що це необхідно. Нам вдалося все ж таки відстояти свою позицію. Чи справді не стоїть на порядку денному зараз це питання? І чи не станеться так, що просто перед черговим траншем, на який ми розраховуємо, воно несподівано виникне?
Я сьогодні можу чітко заявити, що уряд не буде вносити до Верховної Ради України жодних ініціатив щодо підвищення пенсійного віку. Так, ми будемо працювати над системними змінами в пенсійній реформі. Ми вже зробили перший крок, перші законопроекти внесені в Верховну Раду України. Разом з експертами ми будемо працювати з громадським суспільством, з фахівцями над вдосконаленням солідарної пенсійної системи, але питання пенсійного віку на сьогоднішній день знято з порядку денного, і ми не будемо жодних вносити ініціатив щодо підвищення пенсійного віку в Україні.
Зрозуміло. Ірина Геращенко говорить про те, що зараз українська сторона систематизує виплати тимчасовим переселенцям для того, щоб виключити зловживання. Багато було розмов про те, що, по-перше, отримують люди, які, наприклад, зареєструвалися і там, і там, і там, і там, і отримують фактично продубльовані виплати. А можливо, за цей час хтось, пішов з життя і ці виплати вже не мають здійснюватись. Або, наприклад, випадки, коли реєструються там, отримують, а потім їдуть на окуповану частину. Як іде цей процес перевірки, що він показує, що вдалося виявити?
Процес перевірки йде, безумовно, що непросто, тому що ми стикаємося з долями конкретних людей, людей, які втратили все. Але з іншого боку, мета цієї перевірки полягає в наступному, що Україна не може допустити, і ми, влада цього не допустить, щоб Бюджетне фінансування, частина бюджетних коштів в той чи інший спосіб перетікала на окуповані території, і ми не допустимо жодних виплат, які потрапляли би в руки терористів, бойовиків і слугували підтримкою цим, скажімо так, російському агресору і фінансували таким чином його діяльність. Тому для нас це принципове питання. Але права справжніх вимушених переселенців ми маємо забезпечити і забезпечуємо в повному обсязі. Безумовно, нам дуже важко відслідковувати реальне місце проживання людини, чи вона залишилася на своєму місці реєстрації, чи переїхала назад на тимчасово окуповану територію. Тому ми дуже щільно, соціальні служби і пенсійний фонд співпрацює з відповідними службами, Службою безпеки України, Державною міграційною службою, які дають нам регулярну інформацію про тих людей, які, ну скажімо так, переїжджають на місце проживання. А на сьогоднішній день переїзд, повернення на тимчасово окуповану територію є підставою для припинення соціальних виплат і в тому числі пенсій для тих громадян. Ми сьогодні говоримо про те, що для того, щоб отримати всі свої соціальні виплати, всі пенсійні виплати, людина має переїхати і постійно проживати на території України.
Чи не з цим пов'язані от події, які відбуваються зараз на лінії розмежування? Звідти українські журналісти, зокрема видання «Цензорнет», надають фоторепортажі, а там виявляються величезні черги саме з окупованої території, тимчасово окупованої, на територію України. Причому ці черги рухаються дуже і дуже повільно. І, власне, але в той бік немає таких черг, а от звідти є. Чи не з цим пов'язано, з тим, що от почалися ці перевірки, хто має право?
Я хочу відразу сказати про те, що, безумовно, нас дуже бентежить соціальна ситуація, яка склалася на окупованій території. Безумовно, там люди реально страждають і реально позбавлені нормального соціального захисту. Але треба зрозуміти, що люди там живуть під окупацією. Це окупована територія країни, тому очевидно, що у нас, у органів державної влади, немає доступу до тієї території, до тих людей, щоб надати їм вчасно і в повному обсязі всю соціальну допомогу, заробітні плати, соціальні виплати дитячі, пенсії тощо. Тому ми говоримо про те, що ми забезпечимо вам всі виплати на території, яка підконтрольна українській владі. В будь-якій точці України ви можете стати на облік і отримати всі належні виплати. Але Відновити соціальні виплати на окупованій території ми зможемо лише після повного виконання Мінських угод, коли буде відновлена повністю територіальна цілісність України, коли там відновиться дія українських законів і дія органів української влади. І тоді всі зобов'язання перед людьми, які не змогли виїхати через ту чи іншу причину з цієї території, ми виконаємо в повному обсязі.
Угу. Георгій Тука, який нині є заступником міністра з питань окупованих, зокрема з питань АТО, говорить про те, що зараз найнагальніше питання – це відновлення соцвиплат внутрішньо переміщеним особам. І він говорить про те, що сподівається на якісь рішення Кабінету міністрів вже на найближчому засіданні. Найближче засідання завтра, наскільки я розумію. Чи будуть якісь рішення?
Я хочу сказати, що сьогодні готуються досить системні рішення, що стосуються прав вимушених переселенців. Ми будемо приводити свої рішення у відповідність до нещодавно прийнятого закону України, про які, скажімо так, унормовують життєдіяльність вимушених переселенців. Ми будемо говорити про можливість спрощення процедури реєстрації, перереєстрації вимушених переселенців. Але це не означає про те, що ми будемо спрощувати систему контролю за використання бюджетних коштів. Все-таки ми повинні бути переконані, що допомогу переселенцям, всі соціальні виплати отримують справді переселенці, а не бойовики і терористи з так званих ЛДНР. Тому ми над цим працюємо, і хочу сказати про те, що всі, і Міністерство з питань відновлення території та переселенців, і Міністерство соціальної політики, безумовно, знаходяться в постійному контакті з цією категорією громадян, знає всіх проблеми, і ми будемо намагатися спільно з громадянським суспільством, спільно з громадськими організаціями, спільно працювати над тим, щоб, ну, скажімо так, ці люди, які, знов-таки повторюю, втратили все, відчули на собі, що вони не залишились сам на сам своїми проблемами і справді отримують від української держави всю належну соціальну допомогу.
Ви говорите про координацію з громадськістю, а як щодо координації всередині самого уряду? От зважаючи навіть на сьогоднішні заяви, коли вам довелося навздогін до заяви міністра Реви все ж таки говорити і уточнювати. І це, до речі, не вперше, коли віце-прем'єр і профільний міністр виступають з якимись такими трішки неоднозначними заявами. По лінії, наприклад, міністра Нищука і віце-прем'єра Кириленка теж були такі не зовсім однозначності. Наскільки оця координація всередині уряду зараз є? Чи стала вона кращою чи гіршою з початку його роботи?
Я думаю, що ми проходимо стадію становлення, і тому абсолютно спокійно треба ставитись до таких моментів, коли просто уточнюється позиція того чи іншого урядовця. Повірте, між нами немає принципових розбіжностей. Ми все-таки формуємось і працюємо, намагаємось працювати як одна команда. І тому треба спокійно ставитись до тих процесів, які відбуваються зараз. І все-таки наше головне завдання те, що швидко продемонструвати якість з тих рішень, які ми ухвалюємо, щоб суспільство відчуло про те, що все-таки в країні щось змінюється, жити стає, умовно кажучи, трошки краще, і якість рівень життя все-таки від тих реформ, які проводить влада, все-таки змінюється на краще.
Ну що ж, будемо уважно стежити і за заявами, і за уточненнями. Дякую за сьогоднішнє інтерв'ю. Павло Розенко, віце-прем'єр-міністр України, був сьогодні нашим гостем в ефірі програми «Погляд». Я дякую за увагу глядачам і до зустрічі завтра.
Дякую.